З дев'ятнадцятого вересня в Ужгороді почали видавати пільгові транспортні картки для проїзду в громадському транспорті. Муніципальну картку ужгородця отримують, крім пільговиків, також школярі та В П О, місце проживання яких зареєстровано в Ужгороді. Олеся одна з перших вирішила оформити собі картку ужгородця.
Швидко, до десяти, до десяти хвилин. Все в електронному варіанті, дуже зручно. Всі дані записуються на цю карточку згідно тих даних, які вносяться в базу даних. І, в принципі, думаю, ужгородцям буде зручніше так.
Процедура видачі карток займає до десяти хвилин для громадян, які вже раніше реєструвалися, і близько двадцяти хвилин для людей, які приходять вперше. За цей час працівник міськради опрацьовує документи, робить фото та видруковує картку.
Стартує процес уже безпосередньо видачі. Я би не зовсім сказав, що це картка ужгородця, це є картка для права пільгового проїзду у транспорті міста, в громадському транспорті міста. Картка наразі видається тільки тим учасникам, тільки тим громадянам, які мають право на пільговий проїзд у транспорті. Причому видається як тим, котрі були раніше вже зареєстровані, так і тим, які сьогодні прийшли вперше. Наразі процес вже технічно вдосконалений, людині не потрібно очікувати, записуватися ще раз, приходити за карткою. Процес займає приблизно до двадцяти хвилин. Людину за ці двадцять хвилин реєструють, вносять всі їхні дані, роблять фото посвідчення, яке надає право на пільгу, роблять фотографію безпосередньо людини і зразу ж при ній ця картка видруковується.
Наразі у базі є близько восьми тисяч громадян, які реєструвалися наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Видача карток здійснюватиметься і вже зареєстрованим у єдиному соціальному реєстрі громадян ужгородцям, і тим, хто не встиг зареєструватися.
Щоб видавати електронні квитки, у нас в наявності є планшет з встановленим відповідним програмним забезпеченням, є принтер, який безпосередньо друкує квитки, і є засіб ен еф ес, який здійснює електронний запис даних квитка на безпосередньо пластикову карточку. Людина приходить до нас за попереднім записом на певну годину, подає паспорт свій з пропискою ужгородською, код і документ, що підтверджує право на пільгу відповідно до переліку. Ми вносимо дані в електронний реєстр. Якщо людина не реєструвалася, то повністю фотографуємо всі документи, все подається в електронному вигляді і надалі видруковується одразу ж картка, одразу записується і одразу видається. Якщо людина попередньо реєструвалася, то трошки пришвидшена процедура.
Отримати муніципальну картку ужгородця можна у центрі надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради за попереднім записом у робочі дні з дев'ятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Працюватиме картка у тестовому режимі.